Всім привіт! Мене звати Іван і ви на каналі Fish On Lab. Легендарний Salmo Slider своїми руками. Спробую зробити відразу дві версії 10 і 12 см. Намалював шаблони ще півроку тому, і оскільки вид зверху специфічний, то не було бажання їх робити. Дошки з липи товщиною 25 і 30 мм не було, тому зроблю їх за допомогою рейсмусу і циркулярки. В оригіналі грузик розташований по горизонталі, і щоб так зробити, потрібно робити воблер із двох дощок. Ще більше ускладнювати роботу мені не хотілося, тож вирішив розмістити грузики так, як показано у відео. Далі вид зверху. Спробував зробити це на круговому шліфувальному верстаті і зіпсував корпус джерка на 10 см. Тому другий корпус вже спробував шліфувати на іншому верстаті. Начебто все вийшло, але не факт, що все симетрично. Один раз можна так помучитися, а так, щоб робити таким чином кілька штук, то потрібно мати дуже міцну витримку. Далі все за стандартом: закруглити, відшліфувати, пофарбувати та полакувати. Вага самого корпусу вийшла 52 грами, а вже готовий з трійниками майже 90 грам.
Джерк вийшов красивим, але у воді його трохи складно контролювати. При рівній проводці немає жодних проблем, а ось при твічингу любить зачепитися за трійники, а як сильніше смикнути, то перекручується. Думаю, що потрібно зробити трохи більш тонкий корпус і дати грузик так, як в оригіналі. Погода супер, ще півгодини тому тут був дуже густий туман. Ловитиму рибу сьогодні буду на двох озерах, розділених асфальтовою дорогою. Порибалив десь 15 хвилин, вже навчився добре контролювати того джерка і попри сам берег зловив зачіп. На жаль, витягти його не вдалося. Обірвав.
Оскільки щойно приїхав, а додому їхати не хотілося, то прив'язав прямо до повідця джерка із силіконовим хвостом. І не знаю, про що думав, закинув недалеко того місця, де щойно обірвав Salmo Slider. Але цього разу вдалося витягнути його. Ішов я на друге місце і помітив дерево, що лежить у воді. Вирішив спробувати його витягти, щоб урятувати свого джерка.
Зараз ми його витягнемо.
Думав ще половити трохи на джерка з хвостом і знову зачепив за дерево. Довелося добре помучитися, щоб витягнути, бо дуже шкода було його.
Причепив я знову Salmo Slider і не повірите, знову дерево. Не встиг і тричі закинути.
Все. Фініш.
Так як дерево лежало на дні, вирішив з другого боку прийти та другим джерком його витягнути. Але щоб не втратити ще й його, вирішив дати собі спокій і залишити сальмо у воді. А то той джерк ще не розловлений, то думаю, хоч і половлю на нього і може щось зловлю. Останнім часом дуже часто потрапляю на перевірку ліцензії.
Z Ukrainy, tak?
Поскаржився йому, що багато дерев лежить у воді, та пішов далі рибалити.
Dziękuję.
І під самим острівцем клюнула непогана щука.
Jest. Красива щучка. Dziękuję. 72. No.
Далі те саме місце, але тільки цього разу вже закинув в інший бік. І клюнула незрозуміла щука. Як думаєте, могла би бути та сама щука, що щойно відпустив? Чи то була вже інакша щука?
Faster than the speed of light. We stretch time. Snare drum pass, wicked sins.
Faster than the speed of light. And we don't look too guilty. We don't crave too much. Ooh, you call it ooh, but I'm not gonna save you. Nah, I'm not gonna talk to you.
Вирішив сьогодні розвідати нові місця, де я ніколи ще не ловив. І, звичайно, що на мене тут чекали підводні дерева, але головне, що вдавалося щоразу витягувати джерка.
Planetarium wisdom, teach us about life. Bloodstreams, DNA, and genders. There must be much more to this ride. We don't look too guilty. We don't crave too much. Ooh, you call it you, but I'm not gonna save you. Oh, no, I'm not gonna talk to you. When you do that, say I'm not gonna feel you. No, I'm not gonna talk to you. Oh, no, no. We don't look too guilty. We don't crave too much. There's no
Дякую всім за перегляд цього відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А з вами був Іван, до наступного відео. Бувай!
ooh, you call it you, but I'm not gonna save you. Oh, no, I'm not gonna talk to you.